Вітаю вас на каналі tvt Digital Ukraine. Тема сьогоднішнього відео – це оновлення популярної лінійки кубічних камер від tvt. Серія c дванадцять оновилася до серії c чотирнадцять. Ми розглянемо з вами її технічні характеристики, чим вони відрізняються від попередньої серії, та разом з вами налаштуємо її за допомогою мобільного додатку. Корпус камери не змінився від попередньої серії, змінився об'єктив, змінилася матриця та оновився чіп. Камера має на борту Ethernet роз'єм з можливістю ПОЕ живлення, також живлення дванадцять вольт, є вхід та вихід релейний, також вбудований динамік, вбудований мікрофон, вбудований пір-датчик, тобто інфрачервоний датчик руху. Є роз'єм під microSD карту, до речі, microSD карти підтримуються до ста двадцяти восьми гігабайт. Дуже зручний ось такий кронштейн, ви можете камеру монтувати під любим кутом, який вам зручно. Також камера має вбудований Wi-Fi модуль два і чотири гігагерци. Таким чином, весь цей функціонал робить цю камеру дуже популярною в своєму класі. В порівнянні від попередньої серії c дванадцять, ця камера має чотирьохмегапіксельну матрицю та більш широкий кут за рахунок об'єктива, фокусна відстань якого два і один міліметри, що дозволяє зробити нам кут огляду до ста тридцяти семи градусів. Таким чином, ця камера закриває максимально відповідальну зону вашого об'єкту. Камера має компактний дизайн, зроблена з якісного пластику, якісна перфорація, вентиляція камери. Є декілька варіантів додавання камери в систему відеонагляду. Перший варіант – це класичний варіант, коли ви камеру додаєте до відеореєстратору. Живитися вона може від ПОЕ-комутатора або від дванадцяти вольт. Другий варіант додавання камери – це за допомогою протоколу ONVIF. Так як це повноцінна ай пі-відеокамера, вона має класичний веб-інтерфейс та протокол інтеграції ONVIF. І третій варіант додавання – це самий простий варіант за допомогою ось такого кю ар-кода, який вказаний на корпусі камери. Для цього вам потрібен тільки смартфон. Давайте розглянемо цей варіант. Для того, щоб з'єднати камеру через Wi-Fi мережу, потрібно, щоб камера живилася від ді сі дванадцять вольт. Інакше, якщо ви будете живити камеру від роз'єму Ethernet, Wi-Fi працювати не буде, так як в пріоритеті Ethernet роз'єм. Тому подаємо живлення дванадцять вольт та потрібно зачекати, щоб індикатор на корпусі камери засвітився синім кольором. Далі запускаємо мобільний застосунок SuperCam Plus.
Та тепер нам потрібно відсканувати ку ар-код на корпусі камери. Натискаємо три крапки, додати пристрій та скануємо ку ар-код камери, який вказаний на корпусі. На екрані смартфона з'явилось зображення камери, її серійний номер. Натискаємо Додати. Далі йде ініціалізація пристрою. Підтверджуємо, що індикатор блимає синім кольором та натискаємо наступний крок. Тепер нам потрібно ввести пароль від нашої Wi-Fi мережі. Далі ще раз натискаємо Додати та потрібно зачекати.
The Wi-Fi is successfully connected.
Далі камера пропонує нам придумати складний пароль. Все, камера додалася до мобільного застосунку. Давайте перевіримо її основні функції. По-перше, відео від камери. Далі можемо перевірити мікрофон, можемо перевірити динамік. Зверніть увагу, є тут налаштування оповіщень, які саме оповіщення ми можемо вимкнути або вімкнути. Також ми можемо відформатувати карту. Робиться це ось таким чином. Натискаємо на налаштування, карта пам'яті, форматувати. Окей. Карту відформатовано успішно. Є декілька варіантів запису на ес ді-карту. Перший варіант – це постійний запис, другий варіант – це детекція руху, і третій варіант – це детекція людини. Тобто, якщо ви хочете, щоб камера вела запис тільки по людині, ви знімаєте галочки на детекцію руху, і вона буде реагувати тільки на людину. Цю камеру можна використовувати як і автономно за рахунок ес ді-карти, так і в масштабних системах відеонагляду за рахунок відеореєстраторів. На цьому у мене все. Якщо у вас з'явилось питання, обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей на каналі.